Всім привіт, ми з України! Сьогодні у нас буде пересадка двох кумкватів, великого мандарина, можливо, ще й лаврушечки. А поки що запрошую вас на пересадочку рослини в магазині, придбані в оранжереї, тож ґрунт у них, звісно, який земляний. Зараз подивимось, що у них там з корінням, і я їх пересаджу в свій ґрунт і гарні горщики. Так, наша перша рослинка кумкват. Дивіться, він вже підсох гарненько, зараз сонечко, тепленько, тільки зранку холодно. І його треба пересадити, бо, як бачите, земля тут дуже земляна. Тобто, що в мене в хазяйстві є такі тазики вінтажні, їх зручно робити пересадки і мішати ґрунт. Ніяк я не куплю ще бетономішалку для замісу ґрунту. Ось дивіться, деякі старі корінці, вони, звісно, облетять. Але ось є багато молоденьких саме ростущих корінців, тож коренева система добра, вона росте, рослинка, в принципі, виглядає гарно. Придбана була ще взимку по якійсь там акції, оцінці. Як бачите, коренів небагато, можливо, було там, вони постраждали, тому що ось о, каміння, земля. Тож частина коріння обірвалась, є молоді корінці, тож все добре з кореневою системою у цього екземплярчика. Так, ще один кумкват, це різні постачальники. В нього вже почалися прирости, поки він тут на вулиці чекає. Бачите, які почались прирости. Кумквати квітнуть і дають плоди на визрівших приростах. Тобто, якщо на цьому прирості ще не було, нема цих плодоножичок, то він може тут заквітнути. Якщо у вас якось на цьому екземплярі, дивіться, старий приріст, і він вже з плодоножками, з залишками плодоножок, що свідчить про те, що плодів на ньому було багато, то заквітне він вже на нових приростах, які визріють. Тут було менше плодів на старих, тож він може заквітнути ось на цьому старому визрівшому прирості, потім він дасть молоді прирости, і коли вони визріють, він також заквітне. Тут трохи суха гілочка. Я, як завжди, хочу обірвати, щось потягну. Дивіться, скільки каміння в цьому ґрунті. Ось які булижники. Ось це взагалі якась щебенка. Це не я насипала, це все отак от воно є. Ґрунт вимивався. Я лише відкопую кореневу шийку, і вони чекають пересадку. Зараз його також обтрусимо, всіх обтрусимо, і потім будемо робити одночасно всім пересадку. Як бачите, це транспортировочні горщики, вони з дуже класними дренажними отворами, вони ще будуть мною використовуватися і надалі. А, що тут таке? Вони такі тяжкі. Бачите, коренева система закрутилась вже знизу, ось також молодий корінчик лізе.
Вибачайте за звуки, але це дуже тяжкий ґрунт. А тут ще й попереду у мене мандарин в такій самій землі, і він дуже тяжкий. <laughs> Ось. І, можливо, там їм якось зручно такі ґрунти використовувати. Рослини ростуть добре, спору нема, але нам в домашніх умовах це дуже складно. І так у мене плечі після греблі і ікри, так тут ще й горщиками я додаю собі. Ось, але я замінюю ґрунт на легкий. Про ґрунт я ще раз додатково розповім. А також коренева система, самі бачите, яка, в принципі, норм. Нема на що тут дуже поскаржитись, рослина виглядає норм. Молоді корінці ростуть, щось облетіло, обсипалось, але полити радіофармом. І ось, бачите, тут колись підщепа намагалася рости. Оце треба зрізати прямо так от на кольцо, щоб воно не росло. Не давайте в підщепі вашій рости ні в якому випадку. Ви можете залишити там трошечки приросту, подивитися, що за підщепа, якщо вам цікаво, але обрізайте все обов'язково, тому що коли підщепа почне рости, культурна рослина загине. Дивіться, оце просто земля тверда і дуже багато камінців. Мені в такій землі незручно і поливати нам їх незручно. Зверху вона казалась дуже суха, як бачите, ґрунт ще не просох настільки, щоб дуже сильно, але <clears throat> доволі таки хорошо просихає. Ця така <clears throat> просто земля. Так, і от такий у мене великий мандарин. Я вам показувала, як його купила. Він був з мандаринами також, поки він чекає, в нього купа купезна молодих приростів. Він почав обростати, поки чекає. Він вже давно на вулиці. Я винесла після другого похолодання. Вірніше, після першого похолодання я винесла вже багато рослин, і на це похолодання, яке було знову, я жодну рослину не заносила. Тож прирости ростуть собі. Рослинка почувається добре, але цей ґрунт – це капець. Він дуже тяжкий, він кап... неймовірно тяжкий. Як мені його це витрусить. О, блін. Тут спина будуть боліти, боліти і руки.
Давайте, може, ще раз.
Поки це не треба. Тримай телефон. О, нарешті. Блін, не така вже в нього і велика коренева система.
Фух. Так, дивіться, скільки ось просто незасвоєної землі. А здається, що його просто сюди поставили і досипали землі. Бачите, вона просто земля отаким от шаром іде, і корінці в неї не проростали. Бо коренева система то й не дуже велика. А я йому приготувала великий горщик. То бачите, да? Видно гарно, скільки ось цього землі просто не засвоєною рослинами. Тож, треба обов'язково робити пересадки, хоч крупноміром, хоч не крупноміром, покупним всім рослинам, для того, щоб збагнути. Так воно і є, дивіться. Бачите, які в нього тут рівно корінці тільки-тільки <clears throat> починали щось там десь вилазити з того кому, з якого є. Тобто, <clears throat> мабуть, чисто для того, щоб збільшити йому вартість, його запхали в більший горщик, додали землі і все. Бо я живу в обласному центрі. А таке враження, наче в селі. Півень кукарікає, як чумачечі. <laughs> Тобто, бачите, тут що? Щас, дивіться, тут ще й ґрунти різні в нього. Отут в горщику він, дивіться, який ґрунт. Це більш такий, як чорнозем. А тут глина і пісок. Тому він не захотів вростати в це. І воно, бляха-муха, тяжке офігенно. Додає мені тільки складності. Бачите, яка різниця в ґрунтах. Просто переставили в інший горщик і все. А тут та глина з піском, як я отримувала з Іспанії. І усьо. Тож, обов'язково зробіть пересадку, коли знімете плоди, полюбуєтесь своєю гарною великою рослиною, тому що може бути ось така несподіванка, що просто рослина поставлена в інший, в більший горщик для збільшення вартості і ще й з дуже-дуже різними ґрунтами. Просто офігенно тяжкий. Та ще й купа просто зайвої невикористаної землі рослиною. Для людей це дуже тяжко носити їх, переставляти, такі рослини. Ось, і рослина якби ніфігасічки там не засвоює, вона навіть не захотіла вростати. Тож тут треба робити повну заміну ґрунту, щоб це було зручно, комфортно. Можна було і перенести рослину, і винести. Що тут ще за лахмуття якісь. Але оцієї трошки глинопіску я зараз обов'язково додам для його складу. Тому що в ньому він росте гарно. Це такий, бачите, який то. Зараз ось на сонечку порівняємо. Ось. Бачите, наскільки різні субстрати використав продавець. Не знаю, це хто, розплідник, який вирощував, або продавець, або хто це таке зробив. Тобто дуже різні субстрати, рослина з цього, в якому звикла, не хоче рости в цей.
Тому просто, якщо у вас там отаке трапляється, коли я отримую рослини в глині, в піску, в такому, я її обов'язково трошки додаю до свого. Так, тут трохи і коріння насипалось, доведеться додати з корінням, але що робити? Але витрухувати треба, обтряхувати максимально, для того, щоб рослинка потім росла гарно. Ось дивіться, що в нас вийшло. І тут от в тому горщику маленькому, в якому вона росла, корінці отут вже були прижаті. І так і росли. Тобто оце був її горщик, а її перевалили ось такий величезний і просто е, з безполезним субстратом. Такий моя лаврушечка. Він як чумачечий пускає у мене, мені тут купу порослів, яку я періодично вирізаю, тому що хочу, щоб у мене був гарний, просто на штамбі красивий кумкват. Я йому тут і камінчиків насипала, а він все одно пускає мені кучу порослів. Я її вже нарізала, укорінювала. Трохи збільшимо йому горщик. Зараз подивимося, що в нього з корінням. Коріння в нього гарне. Ось скільки гарного молодого приросту. Лаврушки дуже гарно нарощують корінці. Дуже гарно ростуть. Це він. Давайте зараз тут розшобуршимо і подивимось, як лізе ця поросль у Лаврентія. Так як я буду в свій ґрунт садити, просто треба робити перевалку. Тут розшархтіть нічого мені не треба. Дивіться, як корінці оці. От чомусь не всі ж ці лаврушки дають таку поросль, а цей дає багато і завжди. Оце. Як позбутися від неї, не знаєте, випадково, якщо у когось є якийсь рецепт, то напишіть, бо я хочу, щоб він був просто гарний на штамбі у мене. А він це вічно надає, я повирізаю, він знов мені надає. Дивіться, звідки росте оце корінець, який дає поросль, чи як це воно в них все відбувається, чи він так розмножуватись хоче саме цей екземпляр. Ну, бо не всі. Дивіться, які. Ой, корінці. І потім вилазить брунька, да, з паростком. То зараз я трохи позбудуся від них, бо просто хочу гарний штамп. Коли я ріжу там, я ж ріжу, що попало, я ж не бачу. Але він якось не страждає від того, що я йому ріжу, що попало. Я ж секатором лізу, щоб вирізати. Бо не хоче, але дивіться, корінці в нього під самим верхом, під камінчиком, одне сплошне коріння.
Зараз я трохи поприбираю це, потім він мені знову напускає. Помічники у нас в тіньочку. Зараз бабай качається. Ой, що вспомнили, згадали вслух, промовили. Прийшов на печ, щоб його чухали. Так, мандарин поїде ось в це кашпо, яке в нас десять літрів. Ну, десять ось тут по, по рисочку. Ось рисочка, і тут є меточка десять літрів. Воно з дренажними отворами, їх там достатньо, тож в нього і посадимо. Якраз він підходить по розміру кореневої системи, системи невеликий, і якраз буде норма. Я додала ось пісочку, в якому він ріс, який він любив і обожнював. Зараз трохи перемішаю, для інших рослин я його використовувати не буду. Про свій субстрат я розказувала, але розкажу ще разочок. Тож тут шахер-махер помішали і ставимо сюди, щоб було зручно. І починаємо колдувати, ворожити. Так, на дно насипали. Тут у мене гарна кількість лічу запони, перліту. Так, ось, бачите, він гарно встане. Так, Лаврентій мені трохи заважає. Хай полежить. На дні е, субстрат є. Тут також буде норм. Коренева шийка закрита не буде. Коли після поливу вода просяде, я додам, о, вода, ґрунт просяде, я додам ще. Садити, саджати одразу великий горщик не можна, тому що буде багато зайвої землі, не використаної рослиною. І тоді можуть траплятися заливи. Тож не використовуйте одразу великі горщики. Іноді трапляється так, що коли ви все обтрусили, якось з кумкватиками, зараз подивимось, коренева маленька, їх можна вернути, повернути в ті рідні горщики. Ну, можете там красиві, звісно, але ж ми не знаємо, коли купуємо горщик, на що ми наткнемося, з чим ми зіткнемося. Ось, наприклад, як з мандарином. Був просто величезний горщик, і, як виявилося, безтолковий. Купа ґрунту. Тут я вже насипаю свій ґрунт без пісочку. Ну, вже обійдеться, нехай звикає до мого субстрату. Пускаю туди корінці, я додам корінювачів всіляких. Добре, отак постукайте, пропхайте пальчиками, рученьками, де пролазить. Утрамбуйте і потім ще додамо обов'язково після поливу ґрунту.
Лаврушка наращує корні нормально, хорошо, тож для нього буде набагато більший горщик, ніж був у нього до цього. Коріння вони хорошо нарощують і гарно ростуть. Догляд за лаврентієм, так як за кактусом. Іноді поливайте, не заливайте, він це дуже не любить. І все. І як бачите, він ще можна трохи на низ насипати йому землі. Він не настільки то вже і великий. Я потім поставлю поруч відро і порівняєте розміри. Лаврушки нарощують коріння гарно. Ростуть також гарно. Єдине, що вони не люблять, вони не люблять, щоб їх заливали. Як тільки бачите некроз, знаєте, ви свого лаврентія заливаєте. У нього повинно бути міцне, гарне коріння, яке оплело просто весь земляний ком. Якщо щось не так, робіть пересадку, додавайте до субстрату більше перліту і чузепону або якихось інших камінців. Можете вон там гравію додати, щебеночки якоїсь. І обмежте обов'язково полив. Лаврушка не любить, коли її заливають. Я йому потім наверх насиплю ще камінчиків, як бачите, з камінчиком в нього гарне коріння. Вони не заливали йому нічого. І він давав багато мені порослі. Головне це не закопати кореневу шийку. І все. Після поливу ще також додам, додам субстрату, кому буде треба. Кумквати. Я приготувала їм також гарні кашпо плетені, але вони будуть дуже великі для їхньої кореневої системи, тож вони повернуться в свої рідні горщики. Тому що, як ви бачите, ґрунт обтрусився, коріння оплетіло, не така вже в них, вона непогана, вона функціонує, ця коренева система, але вона не така велика для збільшення горщиків, так само, як і з мандарином. Здавалося, що дуже класна коренева система там буде, думаю, офігенно. Взяла великі горщики, приготувала, тож старі горщики їм по розміру якраз підійдуть. І е, з цього розміру треба буде пересадити набагато пізніше, аж в наступному році, коли вони засвоять мій новий субстрат своїм новим гарним корінням. Все, тут ще на низ там отак от насипали, порівняли. То, як бачите, інколи і не треба ніякого збільшення горщика. А це вже коли у вас рослина росте, ви знаєте, що много там гарна коренева система, яка повилазила через, через дренажні отвори. Треба збільшувати горщик. У таких покупних може бути і так. І таке трапляється навіть дуже часто. Тож, якщо ви плануєте пересадку покупної рослини і хочете там якийсь по дизайну горщик певного розміру, певної там форми, кольору, то обов'язково Беріть різних розмірів, тому що збільшити такій рослині об'єм горщика не потрібно від слова взагалі. Але пересадку зробити треба, щоб ви не промазали і ваша рослинка потім не тільопалась з оголеним корінням. Беріть на запас кілька розмірів, або ж поверніть в цей, в якому вона була, і поставте в свій там дизайнерський горшок. І все. А потім вже, коли у вас виросте, бачите, я ще й претензій до неї нема до цієї кореневої системи, але е, збільшити йому горщик не потрібно. Грунт я обтряхнула хорошо, там просвіти. Тож свіженький ґрунт потрапить до всього коріння, заповнить всю площу горщика і ґрунта. І рослина, коли вже засвоїть, тоді збільшимо їй горшки. Гарні, красиві. Я вирішила, що вони, ці кумкватики, залишаться зі мною навсігда. І підібрала їм плетені кашпо. Але одне кашпо пішло під мандарин, того що так трапилось. А ці повернуться поки в свої рідні горщики. Не можна тільки заглубити кореневу шийку. Ось вона зверху, на поверхні. Ще ґрунт уляжеться. Зараз я сікатором зріжу ці пеньки. А так як у мене, ви бачили, ґрунт сухенький, я спочатку добре їх пополиваю просто водою. І на сам кінець контрольний полив буде водою з вкорінювачем. Це буде Радіфарм або Фертірут, я подивлюсь, що в мене там є. Наразі мені потрібно зволожити весь земляний корм, щоб вода хорошо проникла і земля проникла до всіх корінців. І все, а потім я вже скористаюсь вкорінювачем. Інакше лити зараз по п'ятдесят літрів в один горщик, поки цей торф напитається води, ну, з вкорінювачем немає сенсу. Тож з вкорінювачем буде контрольний такий полив. Ось поки вони будуть по черзі напитуватись водичкою. Бачите, земля осідає, корінці зверху, торф поступово гарно змочується, зволожується. Сухий торф гарно е, просипається в горщики, тож він у мене такий підсушений. Поки ті напуваються, нальємо водички кумкватикам. Так само я це зроблю кілька разів, поки тут ще бульбашки потім побулькають, повітрячко все вийде з ґрунту. І все, і контрольний полив зроблю з радіфармом. Ось така пересадка вийшла. Про ґрунт я вам все розповідала, але буде ще один ролик. Обов'язково будуть ролики ще про хвороби на листочках. Я просто фізично не встигаю. Тож залишайтесь, не перемикайтесь, з вас вподобайка в підтримку україномовного контенту і також коментар. Обіймаю цьому.